Всім доброго ранку.
Привіт.
Сьогодні ми йдемо до лікарні, будемо проходити комісію до школи. Да, сонце?
Так.
Сонечко, а який ти клас йдеш?
Перший. Перший клас йду. А бабуся не коли.
Бабуся.
Бабуся забула, що я в четвертий клас йду.
Четвертий?
Бабуся забула, що я четвертий клас йду. А я клас йду четвертий клас, а не перший клас. Бабуся забула, думає, що я четвертий клас йду.
От бабуся забулася, да?
Да.
Мене Каріша ходила на підготовчу і навчалася разом з четвертим класом.
Да, і там така Олена Павлівна була хороша.
Вчителька дуже хороша була, так?
Да, Олена Павлівна.
Ага.
Тільки я тепер забуваю, як Нікину вчительку звати.
Яку?
Нікину вчительку.
А, Нікіну?
Да.
Тетяна?
Тетяна Миколаївна.
О, бач, згадала. Молодець.
Олена Павлівна і Тетяна Миколаївна.
Да, хороші вчителі були, да?
Ну, що я забуваю?
Нам.
Бабуся, а знаєте, там у холодеці треба піднімати руку.
А. Ну да.
Коли хочу щось сказати.
Сьогодні так спекотно.
Да, що мені стало жарко.
Жарко стало, бабусі теж жарко.
Тут треба нам додому холодочок.
А ми зараз до лісу дійдемо, будемо йти холодочком.
О, дивись, це я від левчині їде там холодочок.
Ми... Ну йди в тінь, йди. Ми вдягнули штанішки, тому що лісом будемо йти, а там комари кусаються. Так, будемо йти. Да, Бобік?
Да.
Оглядаюся, чи нічого не їде, нічого не їде. Будемо йти. Будемо якось добиратися. Нам повідомили, що треба проходити комісію
Бабуся! Бабусь, помниш ту бабу, яка завтра була?
будь-який день, крім середи. А в середу у нас автобус, і в середу наш лікар виїжджає
Бабуся! Бабусь! Бабуся!
до сіл
Бабуся!
на прийом людей, так?
Бабуся! Помниш ту бомбу?
Ага, пішли, доця. Пішли, йдемо, доця. Йдемо, золотко.
Всім привіт-привіт! Мама приготувала лаваш з сосискою, з помідорчиками, капусточкою і соусом. Мама спекла домашню колбасу. Пахне на всю хату. Мама спекла в духовці крилишка курячі мариновані, і вони дуже смачно пахнуть. Мама купила клубники, я з Вовою прибираємо, і мама буде варити варення. У нас прибіль. Мама купила гусенят. Мама купила свинячу голову і будемо варити тушонку.
Всім привіт-привіт. Сьогодні їздили з Нікою проходити комісію, але ми комісію до кінця не пройшли, бо лікар то на лікарняному, медсестра у відрядженні. Ось такі справи. Зайшли з Нікою на нову пошту, отримали ми посилочку. І зараз ми вам покажемо, що ми отримали. Отримали ми ось такі прикраси. Ось такі от, ось таку косметику. Ще косметика. Буде Ніки і Карині. Це щось, Ніка, ну розберися, звідки це воно.
Певно, звідки має так.
Щось відкрилося.
Так.
Ось такі прикраси, кольця.
Ще одна косметика.
Ще одна косметика, ось така. А я зрозуміла, звідки вона. Ось до звідси. Що? Почекай, почекай. І ось до такі. Ну, ці вже кольця будуть для Карини,
Ага, а ти для мене.
а ці вже для тебе, ти як старша, дві які файні.
Ага. Да, бачу. Да, да, подобається.
Подобається, доць? Забирай свою посилочку і носіть на радість.
Дякую.
На здоров'ячко, золотко. Подобається посилочка?
Да, дуже подобається.
О.
Тому, хто мені прислав, я йому даю щастя і здоров'я.
Ось така посилочка. Щиро дякую
Щиро дякуємо.
за посилочку. Щиро дякуємо Наталі за чудову посилочку, за чудовий подарунок. Щиро, щиро дякую.
Всім привіт-привіт! Нам привезли отсів, щебінь і пісок.
У нас гуляє квочка з курчатами. Мама закрила тушонку, варення з лепестків троянд, варення з клубники, варення з порічки і варення з малини. Мама ще купила відро малини.